Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску ми розглянемо суперників українських клубів у фінальних стадіях кваліфікації Єврокубків. Розпочнемо з Полісся, яке програло виїзний матч угорському Пакшу два один. Але за сумою двох матчів чотири два на користь команди із Житомира. Наступний суперник Полісся – це Фіорентина. Фіорентина у минулому чемпіонаті Італії зайняла шосте місце, тому відразу розпочинає відбір із фінального раунду кваліфікації Ліги конференцій. До речі, за Фіорентину зараз грає нападник, який забивав у ворота збірної України Едін Джеко. Перший матч формально домашній для Полісся пройде двадцять першого серпня. Матч-відповідь відбудеться двадцять восьмого серпня. Далі у нас Динамо, яке за сумою двох матчів поступилося кіпрському Пафосу три нуль. Динамо вилетіло у Лігу Європи і суперником Динамо став Макабі Тель-Авів. Нагадаю, що Макабі також вилетіли із кваліфікації Ліги Чемпіонів від Пафоса. А у кваліфікації Ліги Європи Макабі пройшов все той же самий мальтійський Хамрун, з яким грало Динамо. Перший матч виїзний для Динамо пройде двадцять першого серпня, матч відповідь двадцять восьмого серпня. Що цікаво, букмекери дають абсолютно рівні шанси на прохід однієї із команд далі. Шахтар у матчі відповіді проти Панатінайкоса втримав нічию нуль нуль, перебуваючи у меншості. На вісімдесят другій хвилині другу жовту отримав Олег Очеретько. Також пряму червону отримав тренер Шахтаря Арда Туран. Хто пройде далі, вирішували у серії пенальті, в якій Панатінайкос виявився сильнішим. Шахтар вилітає у Лігу конференцій, де суперником став швейцарський Сервет. Сервет вилетів з кваліфікації Ліги чемпіонів від Вікторії Плізень. Потім вже у Лізі Європи Сервет програв протистояння Утрехту. Перший матч формально домашній для Шахтаря відбудеться двадцять першого серпня, матч відповідь двадцять восьмого серпня. Не пропускайте результати на нашому каналі.